А тепер я хочу е, запросити пастора. Пастора, давайте ми всі його привітаємо. По-перше, з тим, що ти тут є, ми дуже раді тебе бачити. А по-друге, е, в тебе ж був день народження. І ми ще раз вітаємо, вітаємо, вітаємо. Дуже, дуже, дуже раді, що ти можеш бути з нами сьогодні. Е, ну і так просто ми тебе ще все одно не відпустимо. Е, я тобі... Ай! Ай! Це для ефектного виносу стула. Просто нікого не попередила. Ну, це раптом тобі надоїсть стояти, ти можеш присісти. Е, дорога церква, е, ну ми ж сім'я, да, і хочеться сказати щось таке приємне пасторам. І сьогодні, от саме, саме сьогодні, цього разу, скажімо, я пропоную таку форму. Е, от, можливо, в житті когось із вас є якийсь м, спогад про якусь конкретну фразу, чи конкретну проповідь, чи конкретну молитву, чи конкретно щось пастор таке сказав чи зробив, що це щось у вас змінило. От не просто ми всі знаємо, що пастор хороший, він гарний вчитель, він благословіння для всіх нас, але якийсь от конкретний момент. І знаєте, інколи буває, мені так люди підходять і кажуть, ти коли сказала, а я цього навіть не пам'ятаю. Я розумію, що просто Бог використав мене в цей момент, і я щось комусь, ну, типу, ляпнула, а це якесь мало значення. І, можливо, пастор не пам'ятає про якісь такі моменти, а, а ми зараз йому нагадаємо, йому буде приємно. От я почну, а ви поки думайте, е, і хто там наступний, будете підходити. Е, от я, коли е, була молодою віруючою, взагалі ще навіть не віруючою, скажімо так, у мене з однієї сторони було, м- ну, як у всіх підлітків, якесь таке трошечки, не знаю, як це назвати, дерзость чи що. А з іншої сторони, я розумію, що в мене була дуже така, ну, насправді, невисока самооцінка. Е, і колись ти сказав оцю фразу, ти її не раз сказав, Бог не творить ерунди. І мене це так тоді зачепило, що я розумію, що Бог мене створив, Він щось в мене вклав, і мені не треба бути як той, як той чи як той, а мені треба просто мати сміливість проявляти себе, тому що Бог мене створив, і я не що попала, а я творіння Боже. От, і ця твоя фраза дуже тоді на мене вплинула, я тобі за неї дякую. Е, вільний мікрофон. Я перепрошую, я зараз скажу, що так, е, коротенько, якщо я, це буде здаватися вже задовго, я так буду підходити і стукати по плечу.
Колись ще, коли я тільки навідувалася в цю церкву, в гості приходила, інколи я потрапляла на твої проповіді, інколи не потрапляла, але третя проповідь, я її пам'ятаю, третя проповідь твоя, і там ти розповідав одну історію, як ти комусь свідчив в автобусі, ти не поснідав, то, то, там щось тобі було дуже погано, але оця фраза «після смак». Колись ти потім зустрів того чоловіка, він тобі розказав, як він завдяки тобі він покаявся, прийшов до Господа, ти цього не пам'ятав.
І ти тоді сказав оцю післясмак, оця фраза, який післясмак ти за собою залишаєш? Це, ні, це твоє було питання до нас тоді, і ти просто це було, який післясмак ти за собою залишаєш? Це для мене як такий якір. Ну, коли десь щось з чужими людьми, завжди пам'ятаєш, що я пам'ятаю, що, а який післясмак я за собою залишу? Отам з чужими людьми, чи вони через мене прийдуть, чи ні. Це для мене реальний якір. Дякую.
Я ніколи не забуду, коли ти перший раз прийшов до мене додому, і була молитва, і ти казав такі речі, які були для мене дуже важливими. Ти сказав: сомнення, воровство, убійство. Цей порядок, який я розмірковувала над цією фразою, і дійсно я зараз можу сказати, що це дійсно такий порядок дій: сомнення, воровство, убійство – це робота дьявола була в моє, моєму житті, і вона дуже важлива. І ще одну фразу ти сказав, ти, я все пам'ятаю, що ти казав тоді. Тоді ти казав так: не можна ставити свічку під кровать, а треба її ставити, щоб вона світила всім людям. І це було пророцтво для мого життя. Дякую тобі, пастор.
Замахаєтесь ви мене стукать по плечу. А, знаєш, пастор, я не можу сказати щось е, конкретного, бо його дуже багато і не вистачить часу. Але я можу сказати так, коли мені було шістнадцять років і ти проповідував мені, і те, що я бачу зараз, я знаю зараз, що Бог незмінний. І ти показав це своїм життям за той час, як ти пішов служити, ти знаєш наші розмови, і ти показав це, що твої слова, вони не розходяться зі словом і зі справою. Дякую тобі, що ти є в нас.
Эм, Мне э, очень нравятся две фразы, ну, те, что именно так повлияли на меня твои. Первую я слышала еще в пятнадцать лет. Это была фраза «Ты молодец», и ты ее до сих пор говоришь регулярно. Э, И э, вторая фраза — это всегда, когда мы расстаемся там где-то, ты говоришь: «Мы тебя любим». Ну, меня это прям.
Хто ще? Давайте ще хтось Завершить. Хороший фінальний. О, клас.
А я згадую, це було двадцять п'ять років тому. Я була дуже молода віруюча, якийсь там рік. І пастор молився за мою доньку, вагітну доньку, е, яка хворіла сальмонельозом. Одна бригада, друга бригада сказали, що про дитину мови нема. І я завагалась, я не знала, що. Пастор приходив, він молився десь дня чотири. Він був у нас, це було, закріпляло мою віру. І от останній день, коли було саме страшне для мене, те, що я бачила е, і відчувала, вона була в дуже важкому стані, навіть хуже, чим попередні дні. Пастор сказав, а тепер відпочивай, криза пройшла. І пішов. Я дякую тобі за той час, моїй онучці двадцять п'ять років, вона прекрасна і здорова. Ну, з того часу я повірила в те, що Бог може все. Я вірю в зцілення, я вірю в Слово Боже, і я вірю в Слово пастора. Алілуя, я дякую тобі.
Дякую дуже. Хто ще хоче?
Хотіла подякувати пастору. Колись була така проповідь, і там було слово про думки. От, що не дайте думкам, це думки як птахи, да, які можуть а, звити гніздо над твоєю головою. Так от, мені запам'яталось це слово. І в випадках, коли багато думок, коли є сумніви, я згадую це слово, тому я дякую вам, пастор.
Дякую. Хто ще хоче? Я думаю, що просто є ще люди, і, можливо, якщо ви соромитесь вийти сюди зараз, то ви можете обов'язково підійти після і подякувати, і привітати, щось гарно сказати пасторю. Ми тебе ще раз тобі кажемо, як ми тебе любимо, який ти важливий в нашому житті. Дякуємо і вітаємо.
Спасибо. Окей, а может, раз я уже вышел, может, помолитесь за меня, да? Ну, так было прилично.
Батько, ми дякуємо Тобі за цю людину, яку Ти вибрав для того, щоб взращувати нас в цій церкві. Ми дякуємо Тобі за його послушання, ми дякуємо Тобі за його вірність. Ми дякуємо Тобі, Боже, за ці зусилля, які він прикладав, щоб добувати для нас хліб, добувати для нас, Господь, алілуя, знання, передавати нам. І для того, щоб церква Твоя зростала, ми проголошуємо благословіння в життя пастора, благословіння і мир Божий для нього в кожній сфері його життя, благословіння і Боже зцілення в ім'я Ісуса Христа, охорону і захист. Алілуя, Твою охорону, Господь, Твій захист, Господь. Ми благословляємо життя, здоров'я і долю нашого пастора. Ми безмерно вдячні Тобі, Господь, за нього. Будь прославлений Ісус надалі в його житті, в його служінні. В ім'я Ісуса ми молилися. Амінь.
Дякую, церква.